Зараз ми будемо дивитись трьохкімнатну квартиру. Заходимо. Так, тут у нас коридор. Хочу показати вам дуже гарні сучасні вхідні двері. Так, там у нас такий просторий світлий коридор. Далі у нас велика кімната. Вона дуже в таких гарних, світлих, бежевих тонах. Зараз ми дивимось її. Така у нас гарна кімната. Хочу показати дуже гарний балкон. Зараз подивимось. Так. Так, проходимо. Дуже гарний вид з вікна. Зараз темно, трошки темно, але дуже гарно. Такі панорамні гарні вікна, великі. Так. Так, з великої кімнати проходимо ще до однієї кімнати. Це може бути гарна дитяча. Дивимось. Така вона дуже гарна в нас. Простора. Так, так, так. Зараз хочу ще показати вам одну кімнату. Це спальня в нас. Так, подивимось спальню, дуже затишна вона у нас, бежева, в золотистих тонах. Сучасні гарні двері. Ми зараз подивимось все. Так, так, така вона в нас гарна, затишна, тепла. Дуже гарні сучасні двері, хочу ще показати вам. Так, гарне. Проходимо далі. Ванна кімната. Так, зараз проходимо, дивимось. Ванна кімната у нас спільна, у ніжно-блакитних тонах. Так, хочу вам показати зараз її. Так, ще раз дивимось. Так. Угу.
Закриваємо, проходимо кухню. Стіни пофарбовані в абрикосовий колір. Дуже гарна, затишна в нас кухня теж. Хочу, щоб ви уважно подивились. Так, ще раз. Угу. Ну і вертаємось в наш коридор. Так. Все, ми познайомились з гарною квартирою.